Е, Всім доброго дня. Е, Сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на серйозну проблему, яка стосується кожного з нас. Це пожежі в природних екосистемах. Е, За останній час ми стали свідками е, значного збільшення кількості випадків загорань е, на відкритій території, в наших лісах, полях е, та інших природних зонах. Е, Так, з початку року на території області виникло вісімсот сімнадцять пожеж в природних екосистемах. З них е, суха трава та сміття сімсот п'ятдесят п'ять пожеж, в лісах п'ятдесят сім пожеж, чотири пожежі на сільгоспугіддях е, та одна на торфовищах. Тільки за попередню добу е, виникло двадцять сім таких пожеж. Е, Це явище має катастрофічні наслідки е, як для навколишнього середовища, так і здоров'я та безпеки громадян. Одна з головних причин таких пожеж – це несвідомі дії е, людей, які випалюють суху рослинність. Е, Хочу нагадати, е, що випалювання сухої рослинності, яке часто здійснюється е, з метою очищення полів чи присадибних ділянок, е, є не тільки небезпечним, е, але й незаконним. Це призводить до руйнування природних екосистем, загибелі тварин, диких тварин, забруднення повітря та погіршення якості ґрунтів. Е, Крім того, пожежі можуть швидко вийти з-під контролю, е, та загрожувати життю, здоров'ю людей та їх майна. Е, Яскравим прикладом є, е, випадок, який відбувся в Прилуцькому районі двадцять шостого серпня, коли, е, на місці, е, виникнення, е, при-, пожежі на відкритій території було виявлено тіло чоловіка. Е, Тож, е, закликаємо всіх громадян бути відповідальними та свідомими у своїх діях. Пам'ятайте, що кожна ваша дія може мати серйозні наслідки. Якщо ви помітили загоряння або небезпечку, небезпечну поведінку, е, людей, е, просимо повідомляти службу сто один або Національну поліцію. Також нагадую вам, е, що у нас є адміністративна та кримінальна відповідальність, е, е, за випалювання сухої рослинності. Е, порушники можуть, е, зіткнутися зі значними штрафами, а подекуди і, і позбавленням волі. Е, так, співробітниками Де Ес Ен Ес, е, з початку року складено п'ятсот шістнадцять протоколів про адміністративне правопорушення, е, та притягнуто понад чотириста осіб.
Е, Що призвело до штрафів е, на загальну суму більше ніж вісімсот тисяч гривень. Е, Не забуваємо, що сьогодні ми стикаємося з численними викликами перед нами, серед яких є і вор... е, зовнішній ворог. Ми не можемо дозволити собі створювати додаткову небезпеку зсередини, е, своїми необдуманими діями, ставлячи під загрозу наше життя і здоров'я та безпеку е, людей, а також е, безпеку нашої держави в цілому. Е, Захист нашої природи – спільна справа, і ми всі повинні бути частиною її збереження. Тож, е, дякуємо всі е, за увагу і сподіваюсь, е, сподіваємося на вашу підтримку в поширенні цього е, важливого повідомлення серед населення. Дякую.